Рік урожайний, але фермерам грошей не принесе, адже ціни падають, а податки ростуть, розповідає голова Асоціації фермерів Віктор Галич. Крім цього, нестабільна ситуація із земельною власністю.
Коли ми маємо нестабільність в земельних відносинах, підривається сам корінь розвитку, розвитку села. Тому що як я можу розвиватися, якщо я не знаю, чи завтра моя земля буде в мене, чи, чи не буде в мене ту землю, яку я двадцять років до цього обробляв.
На думку Віктора Анатолійовича, головний ворог успішної роботи аграріїв – це корупція, що вносить розбрат.
Фермер, фермера стравлюють з фермером, фермера з атошником, земля така, яка, яка виділяється атошникам, надають фермеру, або навпаки. В інших областях вже і посіви палять, і стріляють з автоматів. Воно йде, війна заходить в кожне село.
Фермери Полтавщини зібралися на засідання координаційної ради. Виконуючий обов'язки начальника управління Держгеокадастру Вадим Чувпило каже, що на сьогодні розроблений чіткий порядок продовження дії договорів оренди землі.
Ми сформулювали конструктивні пропозиції з приводу внесення змін до норм діючого законодавства. Зараз вони готуються юридичними службами на підпис Валерію Анатолійовичу і будуть передані до Верховної Ради як ініціатива від фермерів Полтавщини.
Аграрій Володимир Куцовол пропонує з договорів оренди землі, термін яких закінчується, сформувати реєстр в Асоціації фермерів і передати його до Держгеокадастру та у районній адміністрації Полтавщини.
Треба ж оціять фермерів оцих одноднєвок, які колеги говорили, створилися за один день і набирають землю.
У свою чергу Департамент агропромислового розвитку розробив програму підтримки підприємницької діяльності, яка запрацює тільки тоді, коли приймуть районні програми, говорить директор департаменту Сергій Фролов.
Ця програма передбачає і реконструкцію тваринницьких ферм, і садівництво, ягідництво, і екологічне виробництво, і е, цілий ряд інших напрямків.
Фермер з Чутівського району Михайло Хворост вважає, що програма розвитку підприємництва зорієнтована на відмивання коштів.
Ця програма мертворожденна. Вона працювати ніколи не запрацює. Це моє конкретне бачення. В мене досвід управлінської роботи. Коли ми даємо кошти, державні, суспільні кошти, ми ні в якому разі не повинні давати їх безповоротно. Тільки на поворотній основі.
На засіданні координаційної ради секретарем одноголосно обрали голову Асоціації фермерів Віктора Галича. Він протягом двох тижнів має підготувати пропозиції щодо поліпшення підприємницької діяльності фермерів. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.